Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Анастасія Грицишин і це програма «Варте уваги». У Самбірській районній державній адміністрації відбувся урочистий захід, присвячений Дню працівників освіти. Розпочався він хвилиною мовчання, присвяченою всім, хто віддав життя за нашу незалежність, та тим, кого вже немає поруч. Після цього прозвучав державний гімн України, який об'єднав усіх присутніх у почутті національної гордості. Привітальне слово взяв начальник Самбірської районної військової адміністрації Іван Ільчишин.
Дуже радий вас всіх бачити. Вітаю вас з вашим прийдешнім святом. Дорогі вчителі, педагоги, дорогі освітяни, ви сієте розумне, світле і добре в голови наших дітей, нашої молоді. Дякую вам за вашу працю, не завжди належним чином оплачувану, але надіюся, що після війни в нас все налагодиться і в нас все буде добре. Також хочу привітати наших бібліотекарів вже з святом, яке відбулося. Ви дуже тісно пов'язані з освітнім процесом, власне, розширюєте кругозір нашої молоді, наших дітей. Користуючись нагодою, хочу подякувати нашим Збройним силам, нашим хлопцям, які тримають наше небо, бережуть нашу землю. Вам всім зичу здоров'я і вашим родинам, миру нам, добробуту, злагоди і всіх гараздів. Слава Україні!
Особлива увага була приділена відзначенню кращих педагогів та керівників освітніх закладів громад Самбірщини. Нагородження торкнулося не лише викладачів та директорів шкіл, а й самих закладів, які демонструють високі стандарти освіти та розвиток учнів у різних сферах. Окрім того, не оминули увагою й працівників бібліотек, адже нещодавно вони відзначали своє професійне свято. У програмі заходу були й творчі виступи. Вихованці дитячо-юнацького театру «Перші кроки» Центру позашкільної освіти під керівництвом Надії Малик представили казку про добро і зло. Маленькі артисти показали, що навіть перші кроки у пізнанні світу можуть нести великі цінності, а мистецтво здатне виховувати та навчати одночасно. Фінальним акордом цього святкового дня став яскравий виступ ансамблю «Барви» під керівництвом Любові Тима, залишивши теплі спогади та посмішки на обличчях усіх присутніх.
Ой, ніченька темнесенька.
Покотилася зіронька ясная, на небі долю малює. Зажурилася дівчина красная, мамина пісня лунає.
Це була програма "Варте уваги". Я її ведуча Анастасія Грицишин. Дякуємо, що дивитесь нас. До нових зустрічей!